Дорогі друзі, мої вітання. В продаж поступає досить цікавий варіант паркетника для великої сім'ї. Чому? Тому що цей автомобіль на сім місць пасажирських, дуже багато різноманітних е, додаткових приємних опцій для е, комфорту. Автомобіль у нас приїхав з Італії півроку тому, е, був розмитнений. На даний момент часу автомобіля один власник. Автомобіль симпатично виглядає, гарний косметичний стан. Автомобілі замінені дві тисячі кілометрів тому мастила та фільтра. Відремонтована ходова, там були деякі нюанси, вони всі усунені були. На даний момент часу все добре. Маємо туманочки передні, задні. Автомобіль стоїть на легкосплавних красивих дисках. Гума Hankook також досить непогана, з гарним протектором, не потріскана. Дивіться, навіть на відображенні на кузові автомобіля бачимо, що є підігрів дзеркал заднього огляду. Автомобіль має довгу базу, і особисто мені дуже подобається сам кузов. Сама форма кузова, вона правильна, тобто геометрія збережена правильно, кольоса підходять до кузова, ну і так далі. Автомобіль має парктроніки задні. Так як цей автомобіль у нас семимісний, то ми маємо здоровезний багажник. Дивіться, він чистенький, тут все акуратно, все чисто, все охайно і красиво. Маємо е, додаткову скриньку для ваших особистих речей. Маємо повний набір інструментів. Це домкрат, е, ключ, е, все до ключа, буксировочний крюк. Під низом знайдемо докладку і отаким легким рухом ми відкриваємо додаткові шості і сьомі місця. Дивіться, стан, як зазвичай, цих місць завжди, завжди привабливий, завжди все класно, все акуратно, тому що не так часто використовують ці додаткові сидіння. А далі йдемо, потихонечку переміщаємося до салону. Є у нас шкіряні вставочки на дверних картах. В чому ще прелість? Тому що ці сідушечки регулюються по довжині, кут нахилу спиночки міняється. І бачимо, такий є прикол, тобто в деяких ситуаціях не потрібно навіть дитяче крісло, тому що компанія Fiat, а саме в цій модельці у нас, е, бачимо, навіть інструкція по експлуатації, е, предусмотрела і встановила такі сідушечки. Далі маємо текстильні килимочки по підлозі. Таким чином у нас відкривається спинка пасажирів посередині. Вона в собі включає підстаканники. Йдемо далі. Є ручне регулювання водійського сидіння і пасажирського сидіння по висоті, по виліту, чотири склопідйомника, центральний замок, електроскладання та регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо. Тут знайдемо кнопочки круїз-контроля, тут керування бортовим комп'ютером. Це у нас регулювання, є датчик світла. Дивіться, тут все на італійській мові. сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, шестиступка механіка, автомобіль на передньому приводі, має двозонний клімат-контроль, шикарно холодить. Шкіряна вставочка на підлокітнику. Тут раз, така ніжка є, і піднімаючи цю штуку, ми також знайдемо там зарядку, медійні отвори і так далі.
Друзі, автомобіль коштує одинадцять тисяч доларів, одинадцятий рік випуску, двохлітровий турбодизель, мотори тут надійні, класні, все без проблем. І за рахунок переднього приводу цей автомобіль їсти буде небагато, всього лиш вісім, може дев'ять літрів, е, по місту, за містом ще менше. Але він здоровий, він комфортний і для великої сім'ї підійде саме те, саме те, що треба. Для перегляду і тест-драйву ми чекаємо вас на майданчику.